Що, що, що з економікою? Економікою.
Доброго дня! З вами знову подкаст «Що з економікою» і його ведучий Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії. Це наш спільний проект з Vox Україна, і він виходить також як радіопередача на громадському радіо. І сьогодні ми будемо говорити про тему, яка є зараз одною з таких нагальних для української економіки, для українського бізнесу, і яку ми вже неодноразово зачіпали протягом часу існування нашого подкасту. Це, власне, взаємодія держави і бізнесу, і особливо тої частини, котра держави, котра правоохоронна. Звісно, що спровокувала нас на, на цю розмову справа Ігоря Мазепи, котра, в свою чергу, запустила активність держави щодо змін з Бюро економічної безпеки. І от сьогодні ми про це поговоримо з людиною, котру я вважаю таким одним з, напевно, найбільш поінформованих і водночас неупереджених спікерів, і, і не тільки спікерів, а й практиків. Це Роман Ващук, теперішній очільник Ради бізнес-омбудсмена, ну і, власне, бізнес-омбудсмен України, колишній посол Канади в Україні. Пане Романе, доброго дня.
Я?
Перше, що вас хочу запитати, тому що Рада бізнес-омбудсмена, вона постійно отримує там потік скарг від бізнесу, звернень на можливе порушення їхніх прав з боку державних органів. Так, це такий доволі формалізований процес, коли подається скарга, вона розглядається інспекторами, якщо вона визнається обґрунтованою, то, власне, Рада вживає певних дій для того, щоб захистити права підприємця в той чи інший спосіб, залежно від ситуації.
Угу.
І от перше, що мене тут цікавить, яка зараз ситуація, власне, з скаргами на тиск з боку держави, які стосуються кримінальних проваджень. Тому що ми знаємо, що Рада бізнес-омбудсмена, там основний масив роботи стосується, власне, податків, податкових справ, там, оскаржень рішень податкової служби. А що, власне, з кримінальними провадженнями зараз? Яка динаміка? Що, що ви бачите по, по, от, по тому, що до вас приходить?
Ну, вони впевнено стоять на номері два нашого хіт-параду після податків. Правда, значно менше, але приблизно, якщо дивитися на двадцять третій рік, то десь дванадцять процентів скарг стосувалося саме дій чи бездіяльності правоохоронних органів. А, очевидно, <laughs> якраз уже у двадцять четвертому році те, як і проти кого були застосовані правоохоронні акції, ну, привернуло загальну увагу бізнес-спільноти.
До речі, чи міняється розподіл між, скажімо так, умовно винуватцями цих скарг? Тому що до бізнесу може мати справу Нацполіція, Бюро економічної безпеки, на жаль, Служба безпеки України також І підозрюю, що в окремих випадках навіть Д Б Р, який, хоча зовсім не мав би мати стосунку до розслідування економічних злочинів, але через там якісь порушення держслужбовців він теж пробує в цих справах приходити до, до бізнесу. Хто зараз в лідері от серед цих генераторів скарг до вас?
Ну, знаєте, Україна країна дуже багата, як ви вже згадали, на органи розслідування. Я б сказав, що тут мав би бути поряд із створенням нових органів протягом останніх вісім-дев'ять років, можливо, мало б бути розформування чи мінімізація інших, але, на жаль, це не відбулося, так що зі всіх боків може сипатися на бізнес. За чисто такими статистичними ознаками йдеться про національну поліцію, тому що вона має найбільше різних справ, які могли б виникати. На другому місці сама Генеральна прокуратура, тому що вона як координатор часто викликає незадоволення підприємців тим, як працюють слідчі чи не працюють, а тоді вже БЕБ та ці всі інші служби. Так що, чи появляється тепер більше скарг на БЕБ, починають появлятися? Чи маємо ми ці скарги тепер, наприклад, від фірми Concord Capital на дії Д Б Р? Так, маємо.
А, тобто, бо я пам'ятаю ваші заяви попередні, коли тільки почалася ця справа, були обшуки, затримання, що тоді до вас не зверталися, зараз вже, власне, є скарга на дії Д Б Р.
Так.
Зрозуміло, це, це цікава новина і, ну, насправді, мені здається, що добре, що звернулися до вас, як до такого органу, котрий в тому числі може займатися медіацією в якихось складних справах.
Угу.
І, власне, так, тут от чому пішла мова більше про Бюро економічної безпеки, тому що ще з двадцять першого року, коли воно запроваджувалося, головний намір влади, ну, принаймні декларований, був у тому, щоб віддати все розслідування, власне, економічних злочинів на Бюро економічної безпеки, і при тому зробити його аналітичним органом, тобто де акцент основний буде на мізках, на аналізі, на виявленні масштабних схем, а не на цьому силовому елементі, котрий має бути хіба що от останньою цією ланкою, причому тільки у випадку, коли бізнес справді е, там не, не співпрацює зі слідством, або коли є якась там серйозна загроза, що без, без там таких силових слідчих дій будуть знищені там якісь докази, ще щось.
Угу.
Але на зараз ми бачимо, типу, по вашим словам, що ну, є інші органи, котрі досі активно турбують бізнес. І, відповідно, у нас знову ж таки ми повертаємося до питання ефективності роботи Бюро економічної безпеки. І це питання не тільки з боку бізнесу, це питання і з боку наших донорів, тобто є відповідні структурний маяк в Ем Ве Еф, Є вимоги відповідні і в, в програмі Євросоюзу, до якої буде прив'язано ф-, фінансування.
Угу.
І, власне, уряд вийшов з двома законопроектами по Бюро економічної безпеки, один інституційний, другий по кримінальним провадженням, е, ну, власне, по кримінальному процесу. І, е, ну, як вийшов? Кажуть, е, скажімо так, поінформовані люди, що писали ці законопроекти не в уряді зовсім, але це вже на рівні чуток. І в мене запитання, як ви, як бізнес-омбудсмен, оцінюєте ці законопроекти? Я впевнений, що і ваші інспектори фахово вже про-, проаналізували їх детально, особливо цю контроверсійну норму про те, що Рада бізнес-омбудсмена, е, має брати участь у слідчих діях, як там гарант, е, їх, е, правильності.
Угу.
Що ви про це можете сказати, пане Романе?
Ми ставимося різко негативно до цієї ідеї, і ми це вже висловлювали менш різко, але детально і обґрунтовано, юридично, процесуально в листах як до міністра юстиції, так і прем'єр-міністра, так і до віце-прем'єрки і міністра економіки. Але якось це воно так чи так попало у законопроект, який тепер, тепер є у Верховній Раді. Дивіться, можна з одного боку, я розумію, що є бажання сказати, от дивіться, маємо з обшуками, маємо тут Раду бізнес-омбудсмена з інспекторами, яких шанують, а ну просто поставимо їх на місце обшуку і раптом всі будуть шанувати обшук. Так лінеарно воно не працює. Зокрема, в ситуації, де наша присутність реально нічим не додає, ані не відбирає, а точніше, ні, нічим не додає процесу обшуку, тобто так само, як будь-яка бодікамера, людина могла просто дивитися, що діється. Можете собі уявити мене, який стоїть поруч із людьми, які розламують сейф, просто можуть стояти і дивитися. Це нічого якоїсь величезної корисної дії, дії не представляє. А що воно відбирає, є, що раз ми вже там стоїмо і є співучасниками процесу, то ми вже не можемо як третя сторона розглядати правомірність цього процесу. Так що воно фактично
Це забирає, по суті, підважує публічно, ну і, напевно, процесуально, якщо б такі норми були внесені, вашу, е, ну, власне, неупередженість.
так, так ми це бачимо. Отже, воно не є, на нашу думку, конструктивним кроком. Що ми пропонували і далі готові. Ми, наприклад, готові працювати із перезапущеним БЕБ над критерієм для, для обшуків. Ну, щось, що можна, скажімо, на підставі наших системних звітів і дослідження наших уже сотень і тисячів кейсів, які ми вже розглядали, просто з того досвіду, значить, сплести те сито, через яке мали проходити бажання когось там обшукувати. Отакі рішення радше, ніж ситуацію, де взагалі серед наших двадцять юристів вони мали по всій Україні якось являтися і очами кліпати на, на якісь обшуки. Так що я вчора десь в Фейсбуці написав хештег «обшуки ні дякую».
Так, ну це крім, крім власне цього аспекту неупередженості, це, це ще питання ресурсів. Тобто у вас ну, доволі маленький офіс, там гарно вибудовані процеси і, і працюють, ну, справді фахові, досвідчені юристи, ну, що дає можливість опрацьовувати, ну, от великий потік скарг якісно. Але питання в тому, що для того, щоб брати участь в обшуках, то потрібно значно розширяти чисельність ради, а по-друге, це мають бути зовсім, напевно, інші люди, тобто, котрі будуть мати іншу спеціалізацію і, ну, тобто, тих, хто є зараз, це було б і навіть неефективно і абсолютно недоцільно так використовувати. Поза тим, що це само по собі дуже сумнівна ідея.
Ну, знаєте, кожен орган в Україні прагне мати власний спецназ. Може, нам треба було в такому випадку мати свій спецназ. Але я думаю, що це не входить в наш функціонал, зокрема, не в мій.
<laughs>
І я б ще додав ще одну проблему, яку ми вбачаємо. Це те, що раз хто, ви вже є там свідком, то тоді чи то сторона обвинувачення, чи то сторона захисту буде хотіти вас викликати як свідка в різних процесах, які пізніше будуть вестися. Так що, знову ж таки, замість займатися нашою реальною роботою, ми бігали на суди, де люди би нас питали, що ви бачили, коли кліпнули.
Безумовно. А ви недавно, виступаючи на одному з ділових форумів в Україні, сказали, я процитую, вже сама війна через прильоти та військові події приносить людям величезну невпевненість. Так, непевність.
Так.
Держава не сміє додавати до цієї непевності, а мусить передумати свою роль та свій підхід до власних громадян. Держава мусить своїх громадян цінувати, а не зневажати. І тут от дуже мені імпонує цей ваш підхід. Він, ну, такий людиноцентричний і такий більше ліберальний. З іншого боку, держава там постійно наполягає, особливо ті, хто залучені там фіскальні органи, що от в країні війна, це треба фінансувати, бізнес ухиляється, як ми інакше можемо цього забезпечити. І тут постійний такий стик між цими, ну, власне, інтересами ліберальними для доброго середовища розвитку бізнесу і оцією такою функцією державного цербера, якому треба там, ну, об'єктивно профінансувати армію. Тобто цей, цей стик, він є, напевно, в кожній державі, і цей конфлікт такий постійно якось вирішується і врегульовується десь там посередині, в якихось державах більш ліберально, в якихось більш там державоцентрично.
Угу.
У нас просто це дуже загострилося зараз через цю екзистенційну війну. І тому питання до вас теж таке можливо, вищого рівня, високорівневе таке, там, може навіть трошки філософське. От в, в теперішній системі взаємодії держави і бізнесу, чи мають бути якісь докорінні зміни? І якщо так, то як їх можна забезпечити, зробити сталими? Чи е, от єдина докорінна зміна – це має бути просто дотримуватися існуючого законодавства? Але це теж просто сказати, а, а як це забезпечити? От, от таке питання.
Знаєте, законодавство українське в багатьох відношеннях досить добре, податковий кодекс, наприклад, наскільки я його розумію. Але, скажімо так, презумпція злої волі, яка є великим драйвером як фіскальних органів, так і правоохоронців, вона в великій мірі нівелює ті позитивні аспекти вже оновлених і, так би сказати, європеїзованих українських законів. Те, що ви назвали ліберальним, я б сказав радше, де є презумпція доброї волі. Її у трактуванні українського бізнесу владою дуже часто немає. Який це має результат? Це має результат, що будь-які, навіть найбільш е, інтенсивні міри комплаєнсу переважно не дають результату. Логічно було би, що от ви стараєтеся бути супербілим бізнесом, ви стараєтеся платити всі можливі податки, ви стараєтеся зберігати і показувати всі можливі рахунки. А тоді приходить інспекція податкова і каже, не може такого бути, щоб тут видавали просто довідку, шефи цього не приймуть, дайте нам хоч щось. Е, ну, це все є так на рівні фольклору. Переважно ми проводимо зараз розслідування саме про податкові перевірки і будемо, я думаю, в соціальних мережах поширювати опитування, де будемо питати, власне, хто отримував колись довідку про те, що вони правильно, чемно, гарно, дисципліновано заплатили свої податки. Я, правду сказав, що ще таку українську фірму не зустрів. Може, ви, пане Гайдай, десь її десь таке бачили. Якщо, може, наші слухачі хочуть зголосити мені такі позитивні золоті приклади, я б про них радше почув, бо що частіше трапляється, є, що ті чи інші форми всі або є, або робляться порушниками. Тоді вже працює презумпція злої волі, і тоді вже всі стають вразливими саме для правоохоронного крила чи вертикалі. Так що це така якби вимушений non-compliance є рушієм в великій мірі цих процесів. І, і ну, десь так.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?
Мені здається, пане Романе, що тут, ну, і наші податкові, і правоохоронні органи, вони дотримуються тої самої логіки, яка колись була. Я вперше її зустрів в підручнику фізики ще старому радянському, де була, був ряд задачок таких більше на загальну логіку. І там був цей типовий приклад про пошук ключів загублених від авто не там, де ти їх загубив, а під ліхтарем. Тому що, ну, власне, є більша ймовірність знайти їх в освітленому місці, навіть якщо менше шансів, що ти їх там загубив. Так само і тут у нас, мені здається, часто шукають не там, де треба, а там, де простіше дотягнутися. А простіше дотягнутися якраз до бізнесу, котрий, от як ви кажете, максимально докладає зусиль для податкового комплаєнсу, і для іншого, тому що, ну, от їх можна знайти, в них є всі документи, вони якось ведуть діалог, і тому до них легше дотягнутися, ніж до тих, хто десь там нелегально, хто ховається від перевірок, їх ще попробуй застань. Вони потім через суд будуть оскаржувати, що податкова склала акт, що не застала їх за місцем реєстрації, ведення бізнесу і так далі.
Так, ну, знаєте, знаєте, тут, тут, очевидно, проблема не є тільки по стороні держави, і очевидно, що є певний сегмент українського бізнесу, який таки має злу волю і згідно з нею діє. Але як з того, що ми бачимо, немає особливого зосередження зусиль саме на нього, а радше попадає, так сказати, на горіхи саме доброчесному чи відносно доброчесному українському бізнесу. І то має прикрий наслідок, що ті люди, які зробили такі старання, питають себе, чому? Що я з того маю? Що я чесно повівся, що я все зголосив, коли в мене ті самі проблеми є, як, як були б у відвертого порушника. І наступний аспект цього є, що роздуваються цифри всяких донарахувань, штрафів і так далі. Тоді це, про це все і йде в адміністративне оскарження, потім йде в суди, тоді суди заспамлені десятками тисяч і сотнями тисяч справ, які держава переважно програє. Так що на кінцевім рахунку, і якраз, можливо, наше розслідування нам допоможе це зрозуміти, неясно, чи цей герберно-фіскальний підхід навіть додає до державного бюджету. Він може навіть через свої психологічні, економічні, інші наслідки, може навіть зменшує надходження.
Так, це, це цікаве припущення. Розумію, як, як ця механіка працює, це цілком може бути так. І тут, до речі, наступне питання – це, ну, наш рух до Європейського Союзу, де в багатьох країнах фіскальні органи часто навіть мають більшу свободу щодо дій до підприємців, вони менш обкладені якимись там такими процедурними обмеженнями, вони мають, наприклад, там трохи більше доступу до інформації про, їм легше отримати доступ по запиту, наприклад, про банківські рахунки, не тільки про саму їх наявність, як в Україні, а й про там їхні залишки і обороти.
Угу.
Але це все збалансовується значно більшою спроможністю інституцій і значно більшою довірою бізнесу до цих інституцій. І от зараз в національній стратегії доходів задекларовано ряд кроків, власне, в податковій політиці, котрі є такими, ну, якщо там не зважати на окремі аспекти, як це планується імплементувати, є такими, власне, європейськими. Але при цьому наші інституції, вони є далеко ще не європейськими. І, ну, добре, що принаймні Мінфін, ті, хто писали стратегію, вони це визнають і пишуть, що першим кроком обов'язковим буде, власне, реформа адміністрування. Але, на ваш погляд, наскільки взагалі, от ви, напевно, теж звертали, звернули увагу, читали там на стратегію доходів, наскільки ви взагалі бачите реалістичним те, що задекларовано?
Угу.
Тому що от мене, наприклад, викликає велике застереження, що задекларовано правильно, але немає конкретних кей пі ай-ів, цілей, бенчмарків, як суспільство може запевнитися, що справді в нас вже податкова працює по новим правилам, що правоохоронні органи там тільки БЕБ розслідує економіку, і можна давати більше повноважень, власне, податковим органам, не боячись, що будуть зловживання і додаткові важелі тиску на бізнес.
Угу. Дозвольте, я вам розкажу на, на такому прикладі, де я бачу проблему і де тоді можливі є е, розв'язки. Е, ми вже мали ряд кейсів протягом останнього року про нібито приховування складів акцизних товарів, зокрема пального. Е, і за це є штраф або мільйона, або, або мільйон, або два мільйони гривень. Е, звичайно, воно відбувається так, що фірма десь тримає пальне. Скажімо, це при вулиці там Шевченка сорок один А в якомусь місті, райцентрі десь там в Україні. Склад зареєстрований, він є на електронному реєстрі Де Пе Ес. Отже, якщо там е, при відповідному кліку він може засвітитися із повною адресою з тими координатами. Одначе, в одному із численних е, документів, які подається, раптом замість Шевченка сорок один А е, забулися і поставилось Шевченка сорок один. Тоді виписується штраф. Ви приховали склад, бо його при сорок один нема.
Угу.
І я поставив людям, які керують цими системами в Україні, офіційно і реально, питання, чи це абсурд. А мені сказали, перша реакція, ні, це зовсім нормально. Я сказав, як це може бути нормально? Ви знаєте, де він є. А, і тут йдеться про просто друкарську помилку. Е,
Тобто, очевидно, очевидно, був відсутній умисел обдурити державу, а є, власне, просто от помилка.
так. Бо, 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 бо податки і збори сплачені.
за це пальне? Відповідь була в такому дусі, що, розумієте, наївний пане Романе, в Україні бачити букву А там, де її нема, це вже вияв дискреції. Та славна дискреція, про яку ви згадували, щодо Євросоюзу і так далі. А дискреція в нашій країні вважається першим кроком до корупції. А ми всі боремося з корупцією. Тим самим найбезпечніше є ввалити штраф, розуміючи, що воно все без сенсу, фірма піде в суд, а от судді їм платять за те, щоб вони виявляли дискрецію, і вони мають імунітет. Хай вони виявляють дискрецію. А ви хіба не хочете, щоб до нас, державних службовців, прийшло Де Бе Ер і нас посадило, бо ми державі якось унеможливили дохід із штрафу, який і так відсудять. Так що це є така трохи пекельна машинка, де з одного боку погане адміністрування, страх перед відповідальністю, закручування гайок, яке має не очищуючи, а радше такі мутні наслідки, якось разом всі сходяться. Як це можна було б трохи цю машинку якось призупинити, це так як в тих фільмах, де пробують, вже, вже тикає там е, TikTok бомби, треба її якось відключити. Ну, такий один трохи, е, перепрошую, наївний проєкт наш, е, це свого роду така якась якби міжорганізаційна, міжміністерська інша декларація про справедливе і розумне урядування і адміністрування. Тобто, де повторяло деякі ті ініціативи, які були в таких країнах, як Латвія, наприклад, де запровадили урядову політику consult first, консультуйтесь перший. Тобто ніхто не, не, не впаює нікому штрафу перед тим, як передзвонили, перевірили, що малося на увазі, чи тут можна прямо адміністративно виправити і тоді спокійно жити і працювати далі. Так що якісь такі принципи, де і податківці, і митники, і Де Бе Ер, і БЕБ, всі би мали спільне розуміння, що йдеться про умисел, йдеться про злочинний, тобто, а не про покарання чи то, чи то бізнесу, чи то державних чиновників за просто вияви здорового глузду чи виправлювання звичайних технічних помилок.
Якщо це буде лише на рівні декларації, то це знову ж таки впреться в, от, в цю, в цю систему, те, що ви сказали. Я колись це е, називав жартівливо такий аргумент ad hominem, тут так само ad accusator, так, аргумент від прокурора, до нас прийде прокурор, воно все одно буде впиратися в цю проблему, тому що машина заточена, є законодавче поле, є судова практика, і е, чи можливо це змінити деклараціями, чи, чи потрібно якось більш там активно розплутувати цей вузол?
Е, ну, воно, можливо, але воно також вимагає, скажімо, рішення прокуратурі, чим вони займаються, а чим ні. Бо, знову, ви можете пробувати приписати їм прописати їм все, але далі із цим таким напівсовковим умислом чи, чи мотивацією будь-яка там найкраще прописана норма буде просто вихолощена. Пам'ятайте, що в податковому кодексі прописано, що в випадку сумнівів чи розбіжностей інтерпретації вирішується на користь платника.
Платника. Так.
Е, але то дуже просто люди, які цим займаються, кажуть, немає розбіжностей, ми просто податково правильно вважаємо, отже, яке тут рішення на користь платника. Тобто, і тут є, значить, декларації, але також підхід до інституцій і також кого ставити в інституції. В інституціях повинні бути не виконуючі обов'язки, повинні бути люди, які є повноправними керівниками, які можуть тоді робити такі управлінські рішення, які будуть впливати на те, як застосовують закони, як, значить, тоді чим керуються у своїй діяльності. Бо мені здається, що от дуже, знову, Україна, в Україні дуже популярно нарікати на суди, і, звичайно, є проблеми, але дуже часто це є вже такий downstream. А upstream – це є, власне, всі ці проблеми в адмініструванні, які генерують оце цунамі справ і скарг, з яких дуже багато розслідується, але ніколи до суду не доходить. А й навіть так, то, що доходить, то вже є десятки і сотні тисяч справ, які, більшість з яких не мали якоїсь там в іншій країні право на існування.
От з ваших слів, пане Романе, роблю висновок, що все-таки люди важливі, і те, що, ну, от сьогодні якраз коли в день, коли ми з вами розмовляємо, ця розмова вийде через декілька днів, аналітичні центри, в тому числі Центр економічної стратегії, вийшли з спільною заявою щодо того, щодо законопроекту урядового по Бюро економічної безпеки, де ми, власне, звертаємо увагу на те, що справді важливо забезпечити прозорий і якісний конкурс нарешті на очільника бюро, і потрібно забезпечити переатестацію існуючих співробітників, причому по чітким правилам, і так само забезпечити якісні процедури конкурсні добору нових співробітників бюро, тому що люди таки мають значення. Має значення, чи це... Тобто тут вже створили умову, створили нову інституцію, дали гарні зарплати. Тобто, якщо не помиляюся, то детективи отримують близько вісімдесят тисяч гривень. І це справді та сума, котра, ну, дозволяє не, не перейматися там за побут своєї сім'ї і, скажімо так, легко піддаватися спокусам корупції, якщо в тебе є совість.
Угу.
Але при цьому потрібно, щоб наповнити це, власне, правильними людьми, а не тими, котрі, ну, наприклад, п'ятнадцять років працювали в податковій міліції, і вони вже не можуть так легко і не хочуть міняти свої підходи. Тому, тому все-таки люди важливі, і коли, ну, от, зустрічаємо заперечення, що нічого ці конкурси не дадуть, все-таки мають дати. І потрібно, потрібно починати принаймні з цього і далі вже підтягувати, тому що без, без нових людей, напевно, нікого не буде. І
Я би, я би сказав, що Україна не має ані часу, ані права на профанацію такого процесу.
абсолютно, я тут з вами згоден, тому що, знову ж таки, або цей процес, якщо він буде проведений правильно, він, по-перше, дає більшу свободу бізнесу, а по-друге, збільшує надходження до бюджету в тому, щоб закриваючи схеми. І це ж дає, знову ж таки, ще більшу свободу бізнесу, тому що якщо надходження до бюджету не можна забезпечити боротьбою зі схемами, то тоді їх будуть забезпечувати або підвищенням податків, або закручуванням цих от адміністративних гайок ще більше. І це такий шлях в нікуди, це така спіраль, котра буде сама себе підтримувати, тому її треба розривати. Пане Романе, я дуже вам дякую за цю розмову. Нагадаю, що в нашій передачі «Що з економікою» сьогодні був бізнес-омбудсмен Роман Ващук. Ми спілкувалися, власне, про взаємодію держави і бізнесу. Це спільний проект ЦЕС і Vox Україна на Громадському радіо. Дякую всім, хто нас слухає в Україні, за кордоном, бо я бачу статистику і бачу, що багато слухачів є за кордоном і навіть з дуже незвичайних місць. Якщо ви нас знову слухаєте з Саудівської Аравії, Алжиру чи маленьких азійських країн, то велике вам вітання і до наступних зустрічей!
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?